День. Смотрите, это счетчик, проводка. И вот эта коробка, которая в дом распределяет. Вот тут такой вот пипец. Надо это все заново провода переложить. В общем, надо электрик.
Вітаю, шановні електрики та ті, хто хоче ними стати. Ось таке відеоповідомлення отримав від замовника. Приїхав на місце, та що я побачив? Та-да-дам! Причина цього неподобства, того як було у відео, стандартна, в лапках, звісно, стандартна скрутка алюмінієвого та мідного дротів. Звісно, що я виправив це неподобство, але мова зараз про інше. А саме про те, що подібні мідно-алюмінієві скрутки – причина приблизно десять-двадцять відсотків моїх викликів до старих будівель. Причому це стабільні плюс десять-двадцять відсотків мого доходу у викликах в старій будівлі, незалежно від сезону та пори року. Ось вам справжня скрутка-годувальниця для електриків. Причому самі хитрожовті електрики по виклику примудряються замінити відгорілу мідно-алюмінієву скрутку новою аналогічною скруткою. І ще моє таке спостереження. Частину таких скруток роблять самі продвинуті, в лапках, звісно, продвинуті, власники квартир та будівель, а потім вигрібають наслідки своєї творчості. Колего, а ви часто стикалися із таким явищем? Та хто робить такі шедевральні скрутки і годувальниці, на ваш погляд? Пишіть, будь ласка, в коментарях, впевнений, всім буде цікаво та корисно. А якщо ви бажаєте регулярно отримати значно більше інформації стосовно того, як електрику пристойно заробляти, то приєднуйтесь до нашої спільноти у Telegram за посиланням в опису та отримайте у подарунок електронний звіт «Як електрику заробляти більше. п'ять перевірених способів». Несіть світло і комфорт людям та заробляйте більше.